Ну що, добрий ранок.
Добрий ранок.
Поговоримо.
Поговоримо.
В мене зараз якийсь такий стан, що дійсно хочеться нічого не робити. Це не про вигорання, це не про те, що якась втома або потрібен відпочинок. Якось такий стан, знаєш, наче ти пройшов великий шлях, і те, що попереду, потрібно якось інакше.
Угу.
Бо те, що ти робив тому далі, да, минулому разі, вже не працює. А про що це зараз розкажу? Можливо, вам буде десь відгукуватися про це, що я буду казати. Я зараз кажу про свій власний стан. Раніше було так, знаєш, відчуття такого, як сказати українською, вдохновення.
Є сучасне слово драйв.
Драйв? Ні, це не драйв, це таке, знаєш, я в потоці.
Ну то захоплення.
Захоплення, такий відповідний стан, і ти так натхненно щось робиш. А зараз нема того стану. І ти розумієш, що потрібно робити, а стану нема.
Не дивлячись на те, що коли ти задавала це питання і озвучувала цю тему, ти вже відповіла на дуже багато питань. Але я...
Треба робити.
<laughs> Ні, я трішечки з іншого боку зайду. А коли ти розповідала про те, що як ти до цього дійшла, я хочу зупинитися тут, щоб наші підписники, наші глядачі почули, що вже зробила Юля, коли аналізувала те, у чому вона опинилася. Тобто, що ми робимо спочатку, коли немає сил на те, щоб щось робити, і ми відчуваємо, що це треба робити, але немає сил. Що ти зробила? Ти проаналізувала, а чи не вигоріла я?
Угу.
І це ми зняли з питання. Ще.
Зараз поправочка. Чому це ми зняли? Тому що я, усвідомлюючи свій стан, взяла 3 тижні відпустці. Тобто я зробила цей крок, і на сьогодні я дійсно можу сказати, що це не про вигорання.
Так. Угу. Це не перевигоряння. Ще ти зробила дуже важливу річ, ти відпочила. Тобто ти дала можливість своїй психіці, своєму організму відновити ресурси.
І це теж була дійсно дія, не просто поговорити, треба відпочити, бо ми тільки їздили до дуже гарного місця, де була можливість відпочивати від роботи.
Угу.
Це теж було, але стану нема.
Чудово. Тобто вже два чинники ми відкинули про те, що це не втомленість і не вигоряння.
Не вигорання.
Своїх клієнтів я питаю про бажання, про те, яка різниця між тим, що хочеться і що потрібно. І чи хочеться тобі зараз робити те, що завжди було потрібно робити?
І зараз я хочу зупинитися, бо що відбувається?
Я постійно проходжу якісь навчання, і зараз теж проходить навчання. І приходить така усвідомленість, що є ціль, а є робота, яку ти робиш. І та робота, яку ти робиш, не приводить тебе до твоєї цілі. Бо те, що ти робиш, воно дає відчуття натхнення, якогось такого, знаєте, драйву або ще щось. Але твоя ціль зовсім інша. І що відбувається зараз зі мною? Оце усвідомлення, да, що багато роботи зроблено, багато чого ми робимо, але ми не досягаємо тих поставлених цілей, які ми собі самі обрали. І приходить таке усвідомлення, я ще в ньому знаходжуся, мені його треба прийняти і що з цим зробити, коли для того, щоб дійти до якоїсь мети, потрібна робота, робити роботу. А не чекати оцього стану, а просто робити.
Просто брати і робити.
Просто брати і робити. А до цього, да, був інший стан, але ще раз нагадую, він не приводив до тих результатів, про які ми мріяли. А це зараз такий мій стан і моє усвідомлення. Можливо, ти щось мені порадиш, да, з цим, бо це те, що зараз я проходжу, коли не тільки треба робити, коли є натхнення або відповідний стан. Якщо у вас дійсно великі такі, знаєте, цілі стоять.
Коли такі задачі дуже серйозні, і до них багато кроків, багато якоїсь конструктивної, серйозної роботи, яку треба робити. А коли попереду, Юль, важкий такий період, і, можливо, він дуже тривалий, коли нам треба все-таки робити без такого вже сильного натхнення або навіть без сильного бажання, то це період, коли ми повинні максимально турбуватися про себе. Тобто це трішечки ще й про відповідальність про саму себе.
Турбуватися про себе.
Як я розподіляю цей ресурс, наскільки я відчуваю втому і вчасно зупиняюсь, щоб відпочити кожного дня, або навіть протягом одного дня. Тому і це дуже непросте рішення. І завжди у цьому непростому рішенню я раджу людям інколи питати себе, а чи туди я йду, а чи справді я ще хочу дійти до тієї мети. І дозволяти собі, якщо це буде потрібно, навіть відмовитись від того, до чого ти йшов.
Не погоджуюсь. <laughs> Зараз скажу, чому не погоджуюсь. Тому що коли в нас є якась ідея, ми починаємо робити її з натхненням.
Класно.
Нам здається, що взагалі це така крута ідея, я зараз просто тут все зроблю, і ти робиш на цьому ентузіазмі.
Угу.
Потім стає такий, потім стає такий стан, коли треба продовжувати, але вже зараз це такий, знаєш, осознаний, свідомий песимізм, да?
Це на початку так загалом відбувається.
Коли ти все усвідомлюєш, але вже нема оцього такого натхнення.
Угу.
Але тобі треба продовжувати.
Угу.
І про що я зараз хочу сказати, що для мене це не про те, що а чи туди я йду, а для мене це про те, що треба змінити ті дії, які я виконую. Бо те, що працювало раніше, не працює зі мною.
Угу. Тобто саме те, яким чином ти до цього йдеш.
Так.
Тобто так, я йду, наприклад, ось цією стежкою, а можливо, мета вона залишається, я піду іншою стежкою, я буду це робити в інший спосіб, можливо.
Я б сказала, знаєте, навіть не іншою стежкою, а більш дорослішою. Бо оцей стан такий натхнення – це така дитяча позиція. Очі горять, мені все подобається, все класно. А зараз це така доросла робота.
І відповідальність.
Про звіти, про написання якоїсь там інформації, яку треба структурувати, яку треба видати, яку треба зробити таку більш конкретно, а не просто по такому стані відповідному.
Угу.
Для мене це про дорослість. Да? І я розумію, що на зараз, сьогодні, я так не хочу доросліти, мені так подобається цей стан такої дитячості, кохання, але якщо у нас дійсно якісь такі великі мрії, то треба дорослішати. Дорослішати! <laughs>
Це не в розрізі того, що стається зараз із тобою, не про те, що до чого йдеш ти, а для тих, хто нас чує, і які для тих людей, які вже йдуть до якоїсь мети, і, можливо, йдуть вже доволі таки довго. Я прошу вас бути трішечки ніжнішими та уважнішими до себе. І інколи зупинятися і питати: я це роблю, тому що я хочу, я хоч трішечки від цього отримую насолоду, чи я вже знущаюсь над собою? Ось цьому треба приділяти увагу і вчасно зупинятися. Це не про тебе. Це про тих, хто нас чує.
Я просто замислилась, дивись, якщо є ціль написати книжку,
Угу. Так.
будемо розглядати прямо на прикладах. Давай.
Угу.
Спочатку є така ідея, я хочу написати книжку, в мене є ідея, в мене там власний шлях, я хочу розписати, я така вже ета, да? Я сідаю, пишу першу сторінку, другу, а потім якось так, якісь важливі справи, або кудись там треба бігти, або щось робити, і книжка лежить роками.
А для того, щоб написати книжку, треба сідати і писати. В будь-якому стані. І коли є натхнення, і коли немає.
Можливо.
Бо інакше книжка не напишеться.
Можливо. А в мене зараз є, як там кажуть, замечательний сусід.
Угу.
<laughs> Поруч з моїм кабінетом є ще один психотерапевт. І він пише книжки. І я його питала, я читаю одну з його книжок, це глибока, психотерапевтична, релігійна і духовна література. І коли я питала, як ви це робите? Бо я цього не можу зробити. Я теж більше у цій площині стану, захоплення, ідей і так далі.
Стану. Угу.
І він каже, що саме тоді, коли в нього ця крива настрою або навколишнього середовища десь унизу, він таким чином використовує цей ресурс, навіть коли це про знижений настрій, не про депресію, можливо, але про те, що зараз дуже-дуже непросто, а ця книжка ніби заземлює його, ну, не книжка, а робота така письменника.
Угу.
Вона ніби заземлює, вона ніби дає йому ресурс, і потім оцей складний шлях він проходить разом із ноутбуком, кнопками, ідеями і так далі.
Тобто книжка є його таким саме станом, да, з якому вона допомагає йому проживати його етапи.
Прожити складний період, навпаки.
Угу.
Отак от.
Цікава думка, да, не можу сказати, що це про мене. Я більш все ж таки, да, про те, що дійсно я про своє власне, можливо, я помиляюся, бо я зараз в цьому зараз знаходжуся, бо я розумію, що все, що відбувалося раніше, не працює зараз, треба рухатися вперед, і для мене це про дорослість. Про що я для себе зараз знайшла такі моменти, треба просто почати робити, бо коли ми шукаємо це натхнення, воно не відбувається. Коли ми сідаємо, бо треба це зробити, і ось в процесі, да, як кажуть, апетит приходить во время їди, цей стан знаходиться.
Так.
Як кажуть, що треба дійти до спортзалу, а коли вже ти прийшов, то вже все пішло, да, і все добре.
І нема куди діватися вже.
І ти вже так отримуєш, да? Тому на сьогодні я саме отримую задоволення від результату, бо мені головне от тільки увімкнутися, треба почати робити, а потім ти бачиш результат цієї роботи, і це є натхнення. Взагалі-то дуже важлива тема, і дійсно до мене багато звертаються саме з цієї теми, коли і як робити, коли не хочеться нічого робити, да, коли опускаються ручки. А що важливо зараз підсумувати, про що ми казали, щоб дійсно, по-перше, зрозуміти, чи це не вигорання,
І що це не депресія?
Що це не депресивний стан, бо ми всі розуміємо, в яких умовах ми ще живемо. Чи давно ви давали собі відпочинок, дати можливість відпочити? А як сказала Юля, да, чи туди ви йдете, бо я теж робила такий аналіз стоп, де я знаходжусь, що я досягла, куди я йду, що я хочу отримати. Таку паузу треба робити, зробити такий аналіз свого життя, це важливо зробити. А потім шукати, знаєте, ось так, зробити так, повідчувати, зробити так, да?
Інакше.
Бо насправді дуже багато інструментів, і щось працює, щось не працює. Хочу сказати, що в будь-якому стані треба продовжувати робити, шукати відповіді, інструменти, слухати, якісь поради виконувати. Важливо виконувати, а не просто слухати. І це теж про ваш шлях. Тобто навіть якщо зараз є відчуття, що нічого не хочеться робити, подивитися на це не як депресивний стан і дійсно мені, можливо, це не потрібно, а на те, що, можливо, зараз відбувається якийсь такий перехід на більш високий рівень. Відношення змінити до цього відношення.
Підсумовуємо. Наше життя, воно усе по параболі. Буває таке, що у вас підйом і натхнення. Буває таке, що ви економите енергію навіть підсвідомо. І це теж нормально. Знайте, що коли ви у цій нижній точці, коли ви не знаєте, чому вам нічого не хочеться робити і нічого не робите, буде знов і знов крок уперед. І коли ви навіть робите щось таке, ти кажеш, та, що треба робити, ви щось таке все-таки зробили. Нехай це буде щось таке маленьке, одна сторінка вашої написаної книги. Похваліть себе, будь ласка, за неї. Скажіть, я впоралася, я впорався, я зміг, я змогла, я молодець.
Хочу додати, навіть якщо ви займаєтеся йогою, да, і кажуть, що у вас нема сил, просто розстеліть коврика <laughs> і просто полежте на ньому, а потім прийде натхнення, да, зробіть щось. А ще прийшла така картинка, знаєте, коли ми опускаємося, можливо, це можливість, щоб відштовхнутися. Дякую тобі, Люба. Ми продовжуємо трансформуватися разом, ми продовжуємо зростати. Да? Це про наше власне життя і про наші історії, а також про ті історії, з якими до нас звертаються. Дякую тобі за цю розмову. А це розмова між психологами. Якщо вам потрібна якась допомога, пишіть, ми з радістю поговоримо про це.